Колишній інженер NASA, Американської національної космічної агенції, тепер, як волонтер, допомагає нашим Збройним силам боротися із ворогом. Джеймса Віша настільки вразила мужність українців на Євромайдані, що переїхав до нас зі США. Ольга Косенко з ним познайомилася.
Кашкет на голові та сонцезахисні окуляри.
I the one thing I I do not
Без них, каже Джеймс Віш, на вулицю не виходить. Після життя в Каліфорнії сонця не любить.
lived on nothing, you know, like everybody did, and come back to Ukraine, and we traded the motors.
В США мав ай ті-компанію, тоді вперше познайомився з українцями.
We hired people from all over the world, but uh,
Ми наймали людей з усього світу, але українці найкращі. Вони найкраще виконують будь-яку роботу.
the Ukrainians were always the best.
В Україні вже п'ять років, тут закохався. Шлюб з дружиною взяв за кілька днів до повномасштабного вторгнення. І пара, і гості на весіллі були в українських одностроях. Коли на Київ полетіли перші ракети, подружжя переїхало до батьків дружини у Городище на Черкащині. Виїжджати з країни і не думав.
Всі помруть, але не всі по-справжньому живуть.
Одну з кімнат батьківського будинку переробили на кабінет для Джеймса.
Yeah, this is normally for potatoes, but um, I stole it um, because I told you I
Тесть зробив для нього спеціального стола, щоб міг працювати за комп'ютером стоячи.
Для моєї хворої спини.
hurt my back and I'm doing.
Джеймс дистанційно викладає англійську. А ще колишній інженер NASA їздить Україною і вчить школярів та студентів ремонтувати дрони і пілотувати ними.
No, that's two thousand nineteen. A drone, we a drone provides left
На своєму сайті продає сувеніри з українською символікою, а на YouTube розповідає іноземцям про Україну та проводить розіграші серед тих, хто жертвує гроші на армію.
supporting this um, because everyone asks me, why Ukraine? I have all these postcards.
Так зібрав вже двадцять тисяч доларів.
April is
Їх витратив на дрони та автівки для військових.
yeah.
Ну, він добрий, він готовий, ну, як допомогти, все зробити.
Піклується про зятя, поки його дружина Оксана у відрядженні за кордоном. З нею спілкуємося телефоном. Зізнається, хвилюється за чоловіка, адже він вирішив не спинятися на волонтерстві.
Okay, okay.
За кілька тижнів стає до служби в іноземному легіоні, який воює за Україну.
Because I, I built these drums, these exact same drums. So I'm looking at,
Він насправді розумний і він знає, що він робить, я йому довіряю повністю, але я дуже хвилююся і за його здоров'я.
Сам Джеймс у свої сорок вісім брати зброю до рук не боїться.
okay, I love you too. Bye-bye. Have fun at the beach. Okay.
Перемога України – це перемога всього світу.
Ukraine's victory is victory for the world.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна.
I, what I do is
Марафон. Єдині.